Юрій Веніамінович, зараз херсонців, мабуть, найбільше хвилює питання з опаленням. Були проблеми з запуском ТЕЦ, але наразі все вирішено?
Наразі питання повністю вирішено. Сьогодні я заслухав керівника ТЕЦ на регіональному засіданні комісії з питань техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій. Опалення зараз подається і до об'єктів соціальної інфраструктури, і до домівок мешканців Херсона. І це спільне досягнення Фонду державного майна, який володіє акціями акціонерного товариства «Херсонська ТЕЦ». Це питання було під постійним контролем прем'єр-міністра України. Ми почали піднімати це питання ще з липня. І про це офіційно повідомило акціонерне товариство «Херсонгаз» в своєму прес-релізі учора, про те, що це питання почалось підніматися ще в липні. Ми в липні на регіональній комісії з питань техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій вже розглядали це питання. Потім прем'єр-міністр розглянув це питання на антикризовому енергетичному штабі. Була спланована чітка дорожня карта, яка, власне, і дозволила реалізувати м- опалення і доступ до газу з боку Херсонгазу і врегулювати відносини між Херсонгазом і Херсонською ТЕЦ. Мене здивувало вчора і дивує те, наскільки окремі політики приписують собі це досягнення, тому що, повторюсь, це питання було під постійним контролем прем'єр-міністра, і сьогодні на селекторній нараді під головуванням прем'єр-міністра прем'єр-міністр теж торкнувся цього питання, і я вчергове хочу подякувати всім, хто допомагав реально, а не постами в соціальних мережах, роликами чи фотографіями, а реально допомагав запустити тепло в домівки херсонців. Також хочу подякувати керівництву Державної служби надзвичайних ситуацій. Вчора ми якраз отримали експертний висновок щодо того, що у випадку, якщо б вчора тепло не було запущено, ми б це робили примусово за відповідним рішенням Державної служби надзвичайних ситуацій. Про це було проінформовано колектив і керівництво Херсонгазу і Херсонської ТЕЦ. Тому ми реалізували цей план і вже вдруге за моєї каденції на посаді голови обласної державної адміністрації ми подаємо опалення в домівки херсонців. Хоча, безумовно, ситуація на Херсонській ТЕЦ потребує більш детального вирішення, вивчення і вирішення, тому що Кожного року ми стикаємось з великою кількістю проблем, які доводиться вирішувати спільно з урядом, з фондом державного майна, якому належить підприємство, для того, щоб зробити все необхідне, щоб мешканці Херсона отримали вчасне тепло в своїх домівках.
Проблема ТЕЦ уже давно викликає багато питань і обговорень. Багато хто хоче приписати собі її вирішення. Але ось що про це говорить керівник ТЕЦ Олександр Рововой.
Сейчас в сетях, в соцсетях много кто говорит, что он первый помог и окончательно запустить Херсонскую ТЭЦ. Два слова, как это все было и как решались эти вопросы в течение всего лета, постепенно, кропотливо и очень упорно. Модератором этого направления был губернатор Херсонской области Гусев Юрий Вениаминович. Он организовывал встречи и в Кабмине, и в министерствах, и в других организациях, которые были нашими смежниками по получению топлива газообразного и запуску в работу предприятия. Совещались мы практически каждую неделю по видеоконференции или в Киеве с Министерством энергетики, с руководством фонда Майна Украины. Честно говоря, я не думал, что так фонд Майна выступит ярко и конкретно в защиту Херсонской ТЭЦ. Много вопросов решалось и по э, директивным документам, по законам. Хотя до конца так мы еще и не довели эти вопросы. За зиму придется их довести, чтобы не было таких препятствий по работе предприятия в следующем отопительном сезоне. Это, э, значит, народных депутатов практически никто не интересовался в течение лета вопросами, наболевшими теплогенерации. И начали только интересоваться, когда увидели, что подошла зима.
А яка зараз взагалі ситуація по інших містах в області з теплом?
Ми кожного місяця, починаючи з липня, цю ситуацію моніторимо. Були певні складнощі в Олешках, були певні складнощі в Каховці.
По кожному місту була напрацьована дорожня карта, вона виконана, і сьогодні є певні технічні речі, але ми їх вирішуємо для того, щоб кожна домівка в кожному населеному пункті нашої чудової області отримала тепло.
Угу. Що далі загострюється ситуація з поширенням коронавірусу? Які на сьогодні вживаються заходи щодо непоширення цієї хвороби?
То ви знаєте про те, що урядом схвалено рішення про запровадження карантину вихідного дня, який почнеться з нуля годин завтра, з чотирнадцятого листопада, і карантин вихідного дня завершив, завершиться в нуль годин понеділка, шістнадцятого листопада. Впроваджені додаткові заходи для того, щоб унеможливити поширення коронавірусної хвороби. Ми працюємо активно над забезпеченням киснем лікарень, які визначені базовими для боротьби з коронавірусною хворобою. І сьогодні ми маємо непогані в порівнянні з іншими регіонами результати цієї боротьби. Ви знаєте, що регіон входить до трійки регіонів з мінімальною кількістю лабораторно підтверджених випадків. В той самий час ми активно тестуємо і е, рішеннями регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки е, ще е, завчасно було прийнято рішення про тестування всіх контактних осіб для того, щоб максимальну кількість людей тестувати, виявляючи коронавірусну хворобу і мінімізуючи можливість її поширення, працюючи з осередками коронавірусної хвороби. Також за відповідним рішенням уряду прийнято, що скасовуються рівні епідемічної небезпеки, як червоний і помаранчевий, які діють на цьому тижні. І на наступному тижні всі карантинні обмеження в країні будуть на рівні помаранчевого, при всьому тому, що під час вихідних будуть додаткові обмеження, обмеження пов'язані з карантином вихідного дня.
Чи можна сказати, що сьогодні область забезпечена усіма необхідними засобами захисту, медики зокрема?
Не просто можна сказати, ми зараз нарощуємо цю забезпеченість, ми нарощуємо кількість місць, ми працюємо з ем, тими лікарнями, які є лікарнями другої хвилі. Ми нарощуємо доступ до кисня через кисневі концентратори, через кисневі станції, через кріоциліндри. Ми працюємо над тим, щоб засоби індивідуального захисту були в достатній кількості для захисту, в першу чергу, лікарів, щоб було достатньо медикаментів. І ця кропітка щоденна, цілодобова робота якраз і призводить до тих результатів, які сьогодні, хочу підкреслити ще раз, в порівнянні з іншими регіонами у нас є непоганими, і це підкреслює і прем'єр-міністр, і головний державний санітарний лікар Віктор Кирилович Ляшко. Ми постійно контактуємо, я щоденно проводжу наради з медичним штабом, на яких ми виявляємо недоліки, на на, на яких ми працюємо над тим, щоб посилити ем, спроможності наших лікарень.
Для херсонців, наприклад, лишається актуальним питання будівництва мостопереходу. Чи там сьогодні тривають роботи і чи є фінансове забезпечення для їх продовження?
Ну, чи тривають роботи, чи ні, можна легко переконатися, зайшовши на ем, сайт і побачивши камери, е, які транслюють онлайн ті роботи, які здійснюються на мостопереході. Я щотижня виїжджаю на будівельний майданчик, я спілкуюся з підрядною організацією, з працівниками, які безпосередньо здійснюють роботи. Сьогодні динаміка робіт дозволяє стверджувати, що ми знаходимося в графіку, в тій дорожній карті, яку ми розробили для виконання доручення президента України Володимира Зеленського, який в серпні, а це бачила вся країна, доручив мені до першого травня завершити першу хвилю, перший етап мостопереходу. І сьогодні я можу сказати, що я задоволений динамікою робіт, і ми працюємо над тим, щоб виконати це доручення президента. Ви знаєте також, що парламент виділив додаткові триста мільйонів для реалізації цього проєкту, який включено до програми «Велике будівництво». І сьогодні і уряд ухвалив всі необхідні рішення, і обласна рада, і ми, як команда обласної державної адміністрації, щоденно працюємо над тим, щоб цей сумнозвісний довгобуд було побудовано, і щоб не лише жителі обласного центру чи нашого регіону, а й гості нашої прекрасної Херсонщини отримали можливість більш комфортного пересування обласним центром.
І, до речі, про велике будівництво. Це дуже великий проєкт, який досі триває. Чи все йде за планом, чи може десь якісь проблеми? Що вже збудовано, чим вже можна пишатися?
Сьогодні стан будівельної готовності всіх об'єктів великого будівництва, а це школи, дитячі садочки, стадіони, це також приймальні відділення, і на одному з таких об'єктів був президент України під час свого візиту в серпні цього року. В Херсонській області складають близько дев'яносто відсотків. Вже ціла низка об'єктів завершено, і ми про це регулярно інформуємо на сторінках обласної державної адміністрації, в соціальних мережах, на моїх сторінках в соціальних мережах. Ми встановили камери для того, щоб жителі області могли спостерігати за тим, як відбувається будівництво. Десь ми стикаємось з необхідністю посилення роботи, десь ми випереджаємо графіки, але сьогодні наш регіон впевнено рухається вперед і реалізує ті проекти, ті програми великого будівництва, важливої програми президента Володимира Зеленського, які сьогодні очікують люди, які потрібні в першу чергу для діток, які ходять до школи, до дитячих садочків, для спортсменів, які займаються спортом на нових спортивних майданчиках і стадіонах, для людей, які потребують медичної допомоги в вигляді нових приймальних відділень, лікарень, а їх в нашому регіоні нових приймальних відділень реалізується вісім. І ми перший регіон, який почав будівництво всіх приймальних відділень, які передбачені цією програмою. Тому ми рухаємось вперед, у нас багато амбітних планів на наступний рік, і ми їх почали узгоджувати з урядом. Ми плануємо, що наступного року в рамках великого будівництва будуть також реалізовано ціла низка пілотних проєктів по розвитку зрошення, а план дій по реалізації стратегії зрошення затверджено на виїзному засіданні Кабінету міністрів, яке було присвячено саме розвитку Херсонщини, який було проведено в жовтні за результатами візиту прем'єр-міністра і президента України, які відбулись відповідно в серпні і в вересні. І у нас дуже багато амбітних планів для того, щоб зробити Херсонщину регіоном-лідером, регіоном, який подає приклад для інших регіонів, який реалізує не лише проекти, як і інші регіони в рамках програми «Велике будівництво», реалізує важливі пілотні проекти. Сьогодні можна говорити про завершення будівництва Милівської і Каїрської балок. Це ті ділянки, де фіксувалось до ста аварій і дорожньо-транспортних пригод на рік, і це так само досягнення програми «Велике будівництво» на Херсонщині. Тому у нас оптимістичний настрій при всьому тому, що ситуація, яка в першу чергу пов'язана з коронавірусною хворобою, вносить свої корективи, але ми маємо відповідально ставитись до тих рекомендацій, які надає сьогодні Міністерство охорони здоров'я, головний, головний державний санітарний лікар, носити маски в приміщеннях, без зайвої необхідності не виходити зі своїх домівок, користуватись санітайзерами і дезінфекторами, частіше мити руки, дотримуватись соціальної дистанції і допомогти врешті лікарям в боротьбі з цією непростою хворобою, яка сьогодні, на жаль, має місце в усьому світі, в Україні і в нашому чудовому регіоні.
Дякую вам за розмову і сподіваємось, що ваші амбіції, а отже Херсонщина, буде успішним розвиватиметься і надалі.
Не сумніваюсь, але це, це ми зможемо зробити лише разом. Кожний на своєму місці, кожний може підтримати і боротьбу з коронавірусною хворобою, і багато інших важливих проєктів і програм, які сьогодні реалізуються в нашому регіоні.